Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про дуже цікаве питання. Чи є у риби слух? Дуже різноманітна інформація є стосовно цього всього, але давайте попробуємо розібратися. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки до цього відео. Поїхали, друзі! Риба, перебуваючи на глибині, як правило, не бачить рибалок, але чудово чує, як рибалки розмовляють і пересуваються на безпосередній близькості від води. Щоб чути, у риби є внутрішнє вухо і бічна лінія. Звукові хвилі відмінно поширюються у воді, тому будь-які шерехи і незграбні рухи на березі тут же доходять до риб. Прибувши на водойму і голосно грюкнувши дверцятами автомобіля, можна налякати рибу, і вона відійде від берега. Якщо враховувати, що приїзд на водойму супроводжується гучними веселощами, то розраховувати на якісну результативну рибалку не слід. Дуже обережна велика риба, яку рибалки найчастіше хочуть побачити в якості основного трофею. Прісноводні риби поділяються на дві групи. Риби мають чудовий слух, таких як коропові, линові та плотва. Риби, що мають задовільний слух, це окунь та щука. Як чують риби? Внутрішнє вухо риб з'єднане з плавниковим міхуром, який виступає в ролі резонатора, заспокійливим звукових коливань. Посилені коливання передаються на внутрішнє вухо, за рахунок чого риба має непоганий слух. Людське вухо здатне сприймати звук в діапазоні від 25 до 20 тисяч кГц, а звукові діапазони риб звужені і лежать в межах від 5 до 2 тисяч. Можна сказати, що риба чує гірше людини, десь в разів 10, і її основний звуковий діапазон розташовується в межах більш низьких звукових хвилях. Тому риба у воді може чути менші шерести, чим більші, ходьбу на березі або удари об землю. В основному це коропові і плотва, тому, збираючись на коропа або плотву, слід обов'язково враховувати цей фактор. Хижа риба має дещо іншу будову слухового апарату. У них відсутній зв'язок між внутрішнім вухом і повітряним міхуром. Вони більше покладаються на свій зір, ніж на свій слух, так як звукові хвилі, що лежать за межами 500 Гц, вони не чують. Зазвичай шум на водоймі дуже сильно впливає на поведінку риб, які мають хороший слух. В таких умовах вона може перестати пересуватися по водоймі в пошуках їжі або перестати нереститися. При цьому риба здатна запам'ятовувати звуки і пов'язані їх з подіями. Займаючись дослідженнями, вчені встановили, що шум дуже сильно діє на карпа і він в таких умовах припиняє годуватися, в той час як щука продовжувала полювати, не звертаючи уваги на шум.
Риба має право вух, які розташовані позаду черепа. Функція цих вух риби полягає не тільки в визначенні звукових коливань, але й служить органами рівноваги риби. При цьому вухо риби, на відміну від людини, не виходить назовні. Звукові коливання до вуха передаються через жирові рецептори, що вловлюють хвилі низьких частот, генеруючися в результаті руху риби в воді, а також сторонні звуки. Потрапляючи в мозок риби, звукові коливання порівнюються, і якщо серед них з'являються сторонні, то виділяються, і риба починає на них реагувати. Завдяки тому, що риба має дві бічні лінії і двоє вух, то вона здатна визначити напрямок по відношенню до випадання звуку. Визначивши напрямок небезпечного шуму, вона може вчасно сховатися. Згодом риба звикла до сторонніх шумів, які їй не загрожують, але при появі незнайомих їй шумів вона може відійти від цього місця, і рибалка може не відбутися. Ну, якось так, друзі. Так що не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.